Мене звати Руслан, позивний «Лебідь». шостого березня я прийшов і спросили, хто служив, ну, хто, хто от служив на срочки, то мене якби взяли сразу. Ну, родина нормально відреагувала, як, як і, ну, як і должно бути, захищати в першу чергу родину і, та батьківщину. Ну, перший напрямок це був Бахмут. У нас був тоді штурм, виходить, вагнерівці на нас пішли, вони навіть йшли, вони, у них навіть броніків не було. От вони питались, ми були на промзоні, і в пром, промзоні вони питались нас взяти. Ми були в приміщенні, там не було у них ні, ні техніки, нічого, просто, ну, вийшла піхота на піхоту. Ми були в будівлі, а вони були так би, з вулиці, питались нас взяти, окружити. Але ми вовремя їх замітили і, ну, відбилися. Ну, відбивали з чим? Автомати і гранати, в принципі, нічого у нас такого озброєння. Ну, і одноразки були. Одноразками все. Ну, как би, таке озброєння у нас було. На нас було чоловік дванадцять. Просто ми були там на різних поверхах, хто був на першому, хто на другому, хто на третьому. Ну і слава Богу, так вийшло, що ми нормально все, ніхто у нас всі цілі з нашої сторони. У них був двохсотий, вони відступили його, і так він, той двохсотий там лежав, так вони і не забирали його. Тому що це там буквально було від нас, він лежав десь, ну, метрів, я знаю, двадцять, може, від будівлі. Недалеко. Ми залишились на позиції, позицію ми не, не, не кинули, ми держали позицію цілий, ну, як положено, до кінця, аж до, до виходу з Бахмута. Взагалі хочу відкрити кафе з назвою «Бліндаж». Ну, ну, така мрія є в мене. І щоб там побратими до мене всі при, приходили в гості на чай. Щоб зустрічалися з побратимами, не забували друг, друг друга, щоб було, щоб, ну, щоб сиділи, вспоминали тих побратимів, яких нема вже з нами. Ну, от, от така мрія. Українському народу хочу побажати, побажати тільки миру та добра, щоб, щоб наша Україна процвітала і щоб більше на нас ніхто не нападав. І щоб у нас все було добре. Щоб наші діти не, не бачили того, що вони зараз бачать.